Отець Роман Грищук, настоятель храму Святої княгині Ольги, є гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас!
Взаємно. Теж вам доброго здоров'я.
Будемо сьогодні говорити про Великий піст. Власне, перших 4 дні Великого посту називають особливим. Чому саме так?
Справа в тому, що початок посту, він виділяється із цілої серії цих днів своєю строгістю. Так? Ну, по-перше, перша седмиця, тобто перший тиждень Великого посту, він взагалі самий строгий. А з першої седмиці протягом перших 4 днів, окрім загальних молитов, які читаються в цей час, богослужебних і домашніх, ще виділяється покаянний канон Андрія Критського. Це богослужіння, яке звершується з понеділка по четвер, на якому посилено люди моляться, так, просячи Бога про покаяння, і служба пересипана земними поклонами, так, тобто свого роду до молитовного подвигу додається ще й певний подвиг фізичний, як бажання виявити Богу своє покаяння.
Власне, що необхідно знати всім людям? Що так, не тільки про піст, а власне, якщо ми говоримо про перший тиждень посту, то по завершенню обов'язково треба сповідатися, так, і прийти до причастя.
Про піст? Про ці 4 дні? Так. Ну, так, і прийняти святе причастя. Ну, все-таки бажано протягом посту, звичайно, хоча б як мінімум двічі прийти до святого причастя. Для чого? Ну, перший тиждень він нас якось, знаєте, так різко вириває із життя буденної суєти і вводить в момент покаяння і життя духовного. І людина йде до сповіді для того, щоб очистити себе від всіх тих нашарувань гріховних, які неминуче на нас присідають у життєвій суєті, і приймає святе причастя з проханням до Господа Бога, щоб через причастя тіла і крові Христової Господь перебував з нею. Потім ми, ну, скажімо так, несучи цей подвиг Великого посту, ми намагаємося всіляко удосконалити свою душу, позбавити її від всіх тих гріховних пристрастей, які переслідують нас неминуче, насадити в свою душу чесноти, які всім важко даються, але їх треба насадити в нашу душу, так? І приходячи до Святого Воскресіння, ми теж намагаємося знову ж таки хоча б раз прийняти святе причастя для того, щоб з Христом зустріти от ті найсвятіші дні Великодня.
Давайте зараз поговоримо, як все-таки правильно постити. У чому варто людям себе обмежувати?
Очевидно, що так. Очевидно, що піст, можна сказати, він поділяється на такі вправи тілесні і вправи духовні. Ну, тілесний піст, перш за все, ну, з чим в людей асоціюється, так? З неблагословенням вживання скоромної їжі. Так, ми не вживаємо протягом Великого посту м'ясо, яйця, молоко. І цей піст, на відміну від, наприклад, різдвяного, він більш строгий, і навіть риба дозволяється тільки там на Благовіщення і вербну неділю. Так, ну, чому такий строгий піст? Тому що ми протягом цих 40 днів плюс Страсна седмиця ми уподібнюємося Христу, який перед своїм виходом на проповідь 40 днів постив в пустині. Так, і очевидно, що перше, як я сказав, це утримання від скоромної їжі. Але якщо говоримо вже про їжу, треба сказати, що і утримання від перенасичення, тому що і тою самою картоплею чи капустою можна переїстися, так, або, ну, скажімо так, прагнути собі задоволення через вкушання якихось там дорогих чи екзотичних видів їжі. Припустимо, якщо в мене на столі будуть там різні там кальмари, креветки, там різні там сорти закордонних там фруктів навіть, то це, ну, важко буде назвати постом. Все-таки, перш за все, піст – це утримання, стриманість. Так? Від мого утримання повинен хтось виграти. Каже святитель Іоанн Златоустий, що ти подивися, які кошти ти витрачаєш на своє харчування протягом звичайного часу, обмеж себе під час посту, подивися, скільки ти зекономив, і то, що ти зекономив, віддай своєму ближньому, який ти потребує. Тоді це буде постом. Тому що часто таке люди говорять, от я не можу постити, бо це дуже дорого, мені простіше там колбаску з сирком покласти на хліб і так спожити, ніж я буду купляти різні делікатеси. Це не буде піст.
<laughs> Це недорого, є квасоля, є рис, гречка.
Ну, звичайно, так. Звичайно, що якщо ми будемо займатися таким гурманством, це не варто назвати постом. Це можна назвати дієтою, можна назвати там вегетаріанством, як хочете, але ніяк не постом.
Бачите, в людей уявлення зовсім неправильне про піст.
Ну, по-різному в різних людей, скажімо так, ну, очевидно, що такі проблеми є, тому їх варто обговорювати. Звичайно, що саме утримання від продуктів того чи іншого виду все одно постом не назвемо. Це буде тільки дієта. Так? Людина повинна до утримання тілесного додати утримання духовне. Перш ніж приступати до поста, потрібно зрозуміти, від чого потрібно себе утримувати. Очі наші потрібно утримувати від перегляду речей, які нас не розвивають, і речей непристойних. Так. Наш язик потрібно утримувати від пустих розмов, які, знову ж таки, нам не приносять і нашим ближнім користі. Наші вуха утримати від слухання, знову ж таки, речей, яких ми можемо не знати, і нам від того нічого не зміниться. Тобто, якщо я Вже хочу постити, то все-таки потрібно подивитися глобально на ті речі, що можна обмежити заради власного духовного зросту. Справа в тому, що людська увага, людський розум, він достатньо обмежений. Якщо його загрузити речами другорядними, то на основні речі надто мало залишиться часу. І саме це нам піст допомагає, що обмеживши всі речі, які не надто важливі, ми більше уваги і часу приділяємо речам важливим. Ну, перш за все, чому? Дбання про нашу душу. Як я вже сказав, Великий піст – це час, протягом якого ми повинні зробити все, щоб нашу душу удосконалити. З моменту гріхопадіння наших прародичів Адама і Єви, гріх живе у всіх людях, починаючи з маличку. Цей гріх проявляється навіть на малій дитинці, яка може збрехати для того, щоб себе оправдати. Або їй завжди хочеться, наприклад, того, що не завжди їй корисно. Так? Дайте маленькій дитині вибрати там кашку і цукерки, вона неминуче вибере цукерки. Хоча, ну, медик їй розкаже, і мама їй розкаже, що це корисно, а воно все одно хоче ось того. Так? Ну і так далі, і тому подібне. Ну, в дорослих дітей, ну, котрим за 30, і за 20, і за 40, їм все одно хочеться завжди того, що не можна, а того, що треба, того їм не хочеться. Каже святий апостол Павло, що інший закон діє в мені, який мені протирічить. Те, що я хочу, те не роблю, а те, що не хочу, те роблю. От, ну, всі дорослі люди це за собою бачать. Так? Те, що ми мусимо виконувати як наш обов'язок, ми до цього себе часто змушені заставляти. А от є речі, які нам хочеться, але ми знаємо, що вони неправильні, їх робити не можна, але все одно ми їх робимо. Тобто от якраз рух, можна так сказати, проти течії гріха, от він нам полегшується постом. Піст нам допомагає загострити наші внутрішні почуття. Ми бачимо, що ось це в мене недобре. Ось, наприклад, людина, яка дотримується посту, скажімо так, її тілесна оболонка, вона витоншується. І всі ті внутрішні негаразди, які в неї були всередині, вони, ну, як то кажеться, просяться назовні. Чому кажуть, що шлях до серця мужчини лежить через його шлунок? Ну, тому що знаємо, мужчина, як він там поїв, як він там ну, трошки ще й випив, він задоволений, він щасливий. Так? Ну, і чого не скажеш про чоловіка голодного, а ще якщо він не вміє себе, скажімо так, стримувати, це зразу видно навіть по його стосунках з оточуючими. Так? Так от, оця агресивність, так, яка, наприклад, може проступити, вона теж є свого роду результатом посту. Так? Просто під час того, як він насичений, він не проявляв так себе нестримано. А от піст, між іншим, це якраз є той період, коли багато людей, замість того, щоб стати кращими, а вони помічають, що вони навпаки стають більш сварливими, у них проблеми можуть бути в сім'ї і так далі. Оце особливо серед людей, які тільки, ну, скажімо так, починають постити, вони не розуміють, що відбувається, чому так багато спокус, я ж стараюся, і то, і це. От жінка каже, краще би ти не постив. Ну, жінка буває права, розумієте? От в цьому контексті буває таке, що чоловік, от, скажімо так, не уміючи з собою керувати, а йому ось ці, ну, шлунок дає свої подразнення, і він починає замість того, щоб десь, ну, побачити за собою цю неконтрольованість, він починає виливати назовні гнів. Ну, для таких людей Василій Великий казав, от його один такий чоловік запитував, от що мені не їсти під час посту? А Василій Великий йому сказав, все їж, людей не їж. Розумієте? Тому треба, очевидно, приступати до подвигів духовних поступово і залежно від свого духовного рівня.
Ви згадали про дітей. Чи варто батькам долучати дітей до посту?
Звичайно, що варто.
І з якого віку?
Звичайно, що варто з часу свідомості, звичайно, коли дитина розуміє, що в даному випадку вона не їсть цукерки, тому що піст. Ми не говоримо про, наприклад, молоко чи інші продукти, які необхідні для дитини. Від таких продуктів не варто дитину відлучати на час посту. Коли вона вже розуміє, або коли ці продукти не є для неї обов'язковими, звичайно, що церква рекомендує, щоб діти так само постили з дорослими, але в меншій мірі. Так? А відмовитися на період посту від ігор по планшету, від різних солодощів, від неунормованого перегляду мультфільмів. Можна дитині пояснити, чому саме зараз ти дивишся менше мультфільмів, або, от, наприклад, мама тобі включає ось цей, наприклад, мультфільм про Ісуса Христа, хоча ти хочеш, наприклад, Машу. А от ні, от зараз такий період, коли ми повинні попрацювати духовно. Розумієте? От по мірі розуміння самою дитиною, звичайно, її треба прилучати. Тому що якщо лишати дітей дітьми, так вони і в 40 років дітьми будуть. Ми маємо цей результат сьогодні.
Власне, отче Романе, хочу вас спитати про те, як чинити людям, у котрих день народження, до прикладу, припадає на Великий піст, або ж їх запрошують на якесь святкування. Там, звісно, може бути і напісна їжа, там, звісно, може і звучати музика.
Так. Ну, звичайно, є на такі речі певні правила. Справа в тому, що От в Святому Писанні є такі слова, що коли ти постиш, обмий обличчя своє, намасти волосся своє олією, щоб твій піст, який ти тримаєш, не став явним. Так? І, як вам сказати, є такі слова. Але деякі люди ці слова розуміють неправильно. Вони вважають, що, отже, якщо вони прийшли до когось в гості, або хтось до них має прийти в гості, значить вони ніяким чином не мають показати, що вони постять, і накривати стіл з скоромними стравами так, як всі звикли, тому що я ж не маю права показати, що я пощу. Ці люди неправильно розуміють Святе Писання. В Святому Писанні геть неправильно.
Ну, геть неправильно розуміють, навпаки, мали би хвалитися цим і показувати приклад іншим.
Так. Геть неправильно. Там говорить Христос про той рід посту, який людина наклала на себе індивідуально і який не є, скажімо так, за церковним графіком. Коли, наприклад, я ходжу до церкви, до мене приходять гості, наприклад, з родини, які не всі ходять до церкви, і вони бачать в мене на столі скоромні продукти, що перше в них проявиться? Звичайно, вони не постять. Про це навіть мови не йде, вони навіть до церкви не ходять, тому про піст такий говорити не варто. Но вони бачать, що в мене, наприклад, як людини церковної, стіл скоромний. Що вони собі думають? Ага, раз йому, який навіть до церкви ходить, можна не постити, то я над цими речами можу навіть не задумуватися. І тому, коли я накриваю стіл, звичайно, що від мене залежить то, чи він скоромний, чи він пісний. І в випадку, якщо я вношу цю спокусу в маси, я буду відповідати перед Господом Богом як той, який спокусив свого ближнього на гріх. Інша справа, якщо я приходжу в гості. Звичайно, я не буду повідомляти свою там подругу про те, що, ну, якщо я в досить близьких стосунках, звичайно, я можу, ну, якщо вона мене перепитає, сказати, ну, бажано все-таки, щоб там були пісні страви, так? І якщо мене, ну, поклали перед факт, я прийшов і бачу, що стіл саме є такий, а не інший, я можу вибрати те, що є пісне. Так? Завжди, ну, сьогодні при такому, знаєте, при такій щедрості і гостинності українців важко не знайти гостини, на якій не буде жодної пісної страви. Я думаю, що можна знайти. Якщо би сталося таке, ну, страшно дивне, що дійсно немає жодної скоромної пісної страви, ну, можна з'їсти чуть-чуть. Розумієте? Теж у українця є така планочка, яка любить в таких випадках падати. А уже поскоромився, вже цей тиждень піде, як піде, вже з наступного тижня буду постити.
Значить, все, можна по повній, так.
Не варто так робити. Якщо на сорочці появилася одна плямка, це не означає, що можна її вкинути в болото, перемнути, тому що все одно її треба буде прати. Це робити не варто. Взагалі, у древньому патерику є історія про монаха, якому Коли, значить, прийшли до нього з іншого монастиря гості, от, і вони запропонували на столі їжу, якої він не їв. Ну, не їв не тому, що він її ніколи не бачив, тому що він себе обмежував і тримав тільки на хлібі і воді. І він їв, і послушник його їв, побачивши, що старець їсть. А вони вийшли звідти, і, значить, гості пішли, а вони, значить, залишилися. А їжа була дуже солена. Ну, там якісь там квашенина була, там щось таке. Квашені огірки, до речі, я нагадав, там спеціальні квашені огірки були. І послушник побіг до, значить, коридору, щоб набрати води і попити. А старець йому сказав: ні, друже, ми з тобою їли те, що ми не їмо, їли. От тепер воду ми пити не будемо до вечора. Тобто людина, попустивши собі тут заради свого ближнього, в іншому себе обмежила. Так? Ну, тобто, свого роду якась певна заміна, але що мається на увазі? Ну, перш за все, подвиг.
Отже, Роману, щодо червоного вина, чи є якісь певні визначені дні, коли церква дозволяє вживати протягом Великого посту?
Дозволяє в невеликій мірі в ті дні, коли риба дозволяється. Так. Тобто,
Чи є люди, котрим можна не дотримуватися посту, до прикладу, вагітні жінки, так, матері, котрі годують?
є, звичайно, що піст – це діло не примусове, піст – це діло є, ну, перш за все, він переслідує якусь мету, зробити людину кращою. Якщо такої мети немає, то або людина не має можливості, то він не є обов'язковим. Вагітних жінок – раз, хворих людей – два, старших людей – три, діти – чотири, люди, які перебувають в подорожі, знову ж таки, мають право не постити, але подорож вона буває різна, розумієте? Я можу поїхати десь, наприклад, тому що моя сім'я потребує якогось забезпечення, я десь заробляю у важких умовах, і ми там, наприклад, на будівництві, що мали, то приготували і то поїли. Це можна по одному розцінювати. В таких випадках, звичайно, що людина постить <laughs> так, як їй дозволяє ситуація, або не постить. А якщо людина поїхала десь, наприклад, у відрядження, де вона собі сміло ходить в кафе і там замовляє те, що вона хоче, не можна сказати, що це є ті обставини, які дозволяють не постити.
Взагалі, звідки з'явилася така традиція постити? І чи є певна структура Великого посту?
Ну, піст взагалі він має давнє походження. Піст має на меті наблизити людину до Бога. Справа в тому, що людина, ну, можна так її образно порівняти із сосудом, який наповнений якоюсь речовиною. От, припустимо, якщо наповнити чашу водою, олії в неї ти не налиєш. Для того, щоб налити в неї певну кількість олії, потрібно відлити від неї води. І оця така звільнена міра, вона дозволить налити ось цю олію. Ось так само і життям духовним, і життям матеріальним. Оскільки ми наповнені цією суєтою, Господь в нас не може вкласти нічого духовного. Для того, щоб в нас помістилося щось духовне, потрібно обмежити себе в матеріальному.
Тобто в даному випадку, обмеживши себе в якійсь мірі в їжі, ми можемо відчути трошечки ось ту благодать Духа Святого. Людина ніколи так близько Бога не відчуває, як під час посту, коли є певне свого роду обмеження. Ось саме це є метою посту – наближення до Бога. В якій мірі ми себе зуміємо обмежити матеріально, в такій мірі нам Бог відкриється духовно.
Якщо людина не почала постити із першого дня Великого посту, їй не варто думати, о, почну наступного року, можна спокійно почати з другого тижня.
Звичайно, ні. Звичайно, ні. Ми знаємо притчу, в якій Христос порівнює нас, земних людей, із робітниками, яких Господар запрошує у виноградник свій на роботу. Одних запросив зранку, інших запросив на обід, а ще інших вечором, аж в 11 годині запросив. І ті працювали тільки годину. Господар їв дав по динарію, і тим, що в обід прийшли, дав по динарію, і тим, що зранку теж дав по динарію, хоча вони ображали, сказали, як так, ми цілий день працювали, а он ті тільки на вечір, і ти їм дав так само. А Господар сказав, хіба я не власник цього, я не маю права давати, скільки я хочу і кому хочу. Тобто ця притча нам розповідає так образно про те, що Господь приймає кожну людину, яка би коли не надумала до нього прийти, він її приймає. Так? І от ми пам'ятаємо, що Христос прийняв до Царства Небесного першим розбійника, який взагалі все життя крав, вбивав, жив як хотів, а на хресті розкаявся в своїх гріхах, прийшов до свідомості, і Бог його простив і сказав, істинно кажу тобі, ще сьогодні будеш зі мною в раю. Но це не має права для нас стати таким собі допуском. От я там буду потім постити, бо все одно Бог мене й тоді прийме. Або я почну ходити до церкви, як вийду на пенсію, бо в мене буде більше часу. Якщо людина собі складає такі плани, це вже називається свідомий гріх. Коли людина добровільно і свідомо грішить з надією на те, що потім вона прийде до покаяння, Бог її простить. Так не завжди відбувається. Навіть швидше все з точністю до навпаки. Людина може закостеніти в своєму гріху, і вже для неї стане неможливим покаяння.
Як ви гадаєте, чи цей Великий піст відрізняється чимось від минулорічних?
Він дуже сильно відрізняється. Перш за все, піст як духовний подвиг, він несеться в ім'я чогось. Ми дотримуємося посту не тільки для власного духовного досконалення, але і заради інших людей. Пам'ятаєте собі, коли Господь прийшов до Авраама по дорозі, ідучи знищити Содом і Гомору. І в то місто своїми гріхами, ну, ми знаємо гріхи содомські, так, словосполучення таке, своїми гріхами, скажімо так, волало до неба за помстою. І Господь надумав то місто знищити сіркою і вогнем. І Авраам, коли дізнався про те, що Господь іде знищити Содом і Гомору, він, можна сказати, почав перепрошувати Бога, кажучи: Господи, а як там 50 праведників є, а ти ж їх загубиш разом з містом. Це ж не буде по правді, що грішний получить таку ж саму відплату, як і праведник. Господь сказав, якби було 50 праведників, я помилую то місто. Господи, як не буде там 50, то буде тільки 40. Ти помилуєш місто? Помилую. І так вони дійшли до 5 праведників. І Господь сказав, що як навіть 5 буде, я помилую місто. Так от, наше завдання цього року, зважаючи на те, які складні обставини в нашій державі, наш піст перепоручити, якщо так можна сказати, пожертвувати за нашу батьківщину, за наших ближніх. Ми дотримуємося посту, і як колись ізраїльський народ за цариці Естер постив весь разом для того, щоб не справдилося ось ті плани Амана, який надумав знищити разом з Мардохеєм всіх ізраїльтян в Вавилонському полоні, це було під час Вавилонського поневолення, то цариця Естер наказала всім ізраїльтянам постити, і вона сама постила, і прийшла до царя, і цар змінив своє рішення, і народ був помилуваний. Ось я би казав, що цей великий піст, щоб ми, окрім власного духовного зростання, присвятили тим бідам, в яких перебувають наші ближні, перш за все на передовій. От нехай те, про що я говорив, слова Яна Златоуста, що те, що ти зекономиш на собі, бо ти постиш, віддай ближньому. От у нас сьогодні є величезна потреба в нашій армії, якій потрібно все, і це лягло на плечі простого народу. Так? Ми можемо те, що ми постимо, віддати волонтерам. Те, що ми, скажімо так, постили і зекономили, ми можемо віддати людям, які найбільше потребують тої нашої допомоги. Наші молитви спрямувати, окрім власного духовного зростання і добробуту нас і наших дітей, молимося про нашу державу, про те, щоб Господь помилував, щоб дарував мир, щоб прогнав супостата з нашої землі. За це можна так само постити і молитися. І цим цього року, я вважаю, піст лягає більшою відповідальністю на плечі всіх людей, тому що від кожного з нас в якійсь маленькій мірі залежить ось та благодатна Божа допомога.
Як ви гадаєте, отче Романе, чи може молитва тисячів українців змінити хід історії, до прикладу, хід подій на сході країни?
Звичайно, звичайно, що може. Так само, як молитва змінила події під час Майдану, так само, як молитва багато тисяч разів міняла хід історії, так само і цей раз саме на молитві, саме на добрих справах наших людей ґрунтується ось те Боже благословення на нашому народі, яке неминуче є. Тому що скільки ми перейшли вже бід, в яких теж можна сказати, що є Божий промисел, тому що Господь через навіть ці біди, Він робить нас кращими і допомагає нам стати людьми.
Отче Романе, маємо хвилину до завершення програми. Можливо, ви би хотіли зараз озвучити певні настанови всім людям, хто дотримується посту, хто, можливо, за якихось певних обставин не дотримується, але в будь-якому випадку в цей час, що б ви хотіли сказати людям?
Дорогі брати і сестри, наш Господь Ісус Христос сказав так, що де двоє або троє зібраються ім'я моє, там і я посеред них. Тому давайте збираємося по церквах, збираємося вдома сім'ями, молимося Господу Богу за себе, за спасіння своєї душі, за спасіння і зміцнення наших сімей, наших родин, за зміцнення нашої держави. Молимося і добрими ділами підтверджуємо те, що ми хочемо служити Господу Богу, хочемо добра для нашої неньки України. Це дуже буде наш такий великий подвиг і велика пожертва.
І кожен нехай відчуває оту міру відповідальності, яка лягає на його плечі. Де ти сьогодні? Чи твій спосіб життя сьогодні допомагає подолати світове зло, чи навпаки наближає це світове зло? Адже маленька перемога одного християнина над собою, над своїми гріхами, вона наносить величезну втрату товщам злих духів. Розумієте, одна перемога, одна маленька свічечка, вона проганяє темряву у цілому приміщенні. І так кожен з нас, як буде тією свічечкою, ми проженемо ту темряву із наших душ, із нашої землі.
Спасибі вам. Нагадаю, отець Роман Грищук, настоятель храму Святої княгині Ольги, був гостем програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся і надалі з нами. Побачимось.